Привіт, українці! А чи знали ви, що в захисті Петрова чи колишньо відомій російській партії можна зразу бити пішака на Е чотири і, виявляється, білі не виграють тут? Завжди вважали, всім дітям показують, не можна бити пішака, бо білі ходять ферзь Е два, і якщо ви коником відійте, ви, ви всі, напевно, знаєте, кінь С шість, відкритий шах, виграє королеву на Д вісім. Але не все так просто. Щоб, щоб ви знали, що не все так просто, покажу вам найкоротшу поразку Вішванатана Ананда. Шість ходів. На кінь С три Ананд пішов слон Ф п'ять, і після ходу запати ферзь Е два на шостому ході Ананд, який вже майже мав рейтинг два п'ятсот, здався. Здався. Чому здався? Бо зв'язка на Д п'ять буде Д три, і коник виграється в зв'язку з зв'язкою. А на ферзь Е сім типовий спосіб врятувати коня. Білі виграють ходом кінь Д п'ять, нападає на С сім, нападає на Е сім, ферзь мусить відходити і далі Д три виграє. Все, в шість ходів програв. Але кінь б'є Е чотири бити можна. І зараз я вам кілька секретиків розповім, як білими отримати не таку вже й велику перевагу. На прикладі партії сумнозвісного Кирила Шевченка, якого більше ніж рік тому, в жовтні двадцять четвертого року, зловили на шахрайстві, на читерстві, саме в партії з Вальєхо. Оця була партія, він її виграв, і потім знайшли телефон, і виявилося е, інформація про шахрайство, на жаль. Ферзь Е два, чорні не відходять, конем ходять ферзь Е сім. Програють цілу коня і самі використовують зв'язку ходом Д шість. Білі мають ходом Д чотири захищати коня. Так само, можливо, Ф чотири, але це ослаблює короля. Д чотири правильний хід, Д Е, Д Е, не ферзем. Якщо побити ферзем, ферзь Е п'ять, Д Е, е, кінь С шість, в чорних страшна атака, страшна атака. Слон Ф п'ять вискакує, три нулі вискакує, жодної переваги у білих немає. Правильно бити Д Е і на кінь С шість не тримати за пішака, просто піти кінь С три. Бо якщо за пішака тримати, дивіться, яка класна штучка. На слон Ф чотири, дуже логічний хід, вивів слона. Ж п'ять. Ну я ж не хочу пішака програти, відходжу слон Ж три, і після Ф п'ять чорні виграють. Бити не можна, бо програємо ферзя, а на відхід ферзя Ф чотири ловить слона. Отакі штучки можуть бути за чорних. Якщо білі тримають ходом Ф чотири, після слон Ж чотири не дає довгу рокіровку, три нулі в чорних повна компенсація. Отримати перевагу, кінь С три, ферзь Е п'ять, побити, побити і два варіанти. Один, піти кінь Б п'ять, напасти на С сім, слон Б чотири, слон Д два, слон Д два, король Д два, король Д вісім, тура Е один, в білих деяка ініціатива, і або як Кірілл Шевченко. Слон Ф чотири, слон Д шість, обов'язково слон Ж три відійти, бо якщо три нулі піти після кінь Д три шах, хопа, і в чорних перевага, слон Б Ф чотири, білі відходять слон Ж три, потім ходять три нулі з загрозою, наприклад, кінь Б п'ять, у білих перевага, але чорні тримаються. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні і перемога буде за нами.